Так, <clears throat> так, спільнота, усім привіт. Ну що ж, ми знов на льду. Вже є прогавини. Мені здається, що це може бути навіть останній і небезпечний лід. Тому як я тут вчора був у розвідці, хлопці ловили ось от таких карасів. По п'ять, по шість, бачив, хтось там собі на то, то там, то там карасик клюне. Знайшли, значить карасик зайшов на ямку. Але льод вже був десь сантиметра три-чотири. Отам ходив, вже вода прогиналася, секунду застояв, вже вода набирається. А й і нам треба туди далі, на ямі. Тут біля берега сантиметрів вчора було п'ять-шість, спокійно, а от далі йдеш до середини, вже три сантиметри. Тому сьогодні, друзі, беремо лодку. Без страховки сьогодні ніяк. Ви так не робіть. Так що без страховки сьогодні ніяк. Надіюсь, наші, з нашої авантюри щось вийде. Поїхали на боковий кивочок, в камеру, зараз щось пошукаємо. І ми надіємося, пару карасиків нам зайде. Гайо, качати лодку. Фух. Ну що, поїхали. О! З лодкою комфортно. Подивимося, що у нас тут біля рейок робиться. Так. Ого. Ого, тут вже сантиметра чотири. А було вчора шість. А там було чотири. Можете собі представити. Так, подальше, подальше на лодку нирнути. Фу. Друзі, доплили. От починаються луночки, їх тут багато вчора. Бити навіть не буду, подивлюся по камері. Де що, а ну. Все, два сантиметри, друзі. Дивіться. Я на лодці і тріщить. Це капець. Два санти... Два, два з половиною. Вчора було чотири. Все, сюди вже не зайдеш. Все, бігом шукаємо в камеру, де ми можемо що подивитися, де ми можемо що злапати. І приступаємо до рибалочки. Короче. Фу. Трохи стрьомно. Ти вже, ну тут, я не знаю, можна буде годинки дві посидіти. Просто тріщить під лодкою вже даже. Навіть якщо провалиться в лодці, навіть тяжко буде вибратись на льот, якщо так, якщо так по, по суті подумати. Але тільки що подивився в камеру, Побачив файного карася. І також на камеру виплив, ну, короп, я знаю, кілограм на п'ять, мабуть, так пропливаючи йшов. Своїм червоним хвостом махнув. Тобто він, як мінімум, тут так крутиться. Це вже цікаво. Тому не втрачаємо час, поки нас льот ще тримає. Бігом завантажуємо пучок. Такий, я думаю, на десять мотиликів. І пускаємо його в поиск нашого хоча б гарного карася. Дивіться, який пуч. Де та кришка, йолки-палки, від того мотильниці. Так. І бом! Аби авантюра наша сьогодні вдалася. Капець, який карасіська. Ви бачили, да? Який тут карась пливає. Плив, в камеру подивився. Видно, що карась ходить, бо тому що вода під льдом. Бачите, як біла муть. Намул піднятий. А чого не клює, не знаю. Я вже хвилин десять дергаю. Ну, вроді би він такий, на ходу. У-ху-ху-ху. Ви бачили? Ви бачили? Оце да! Перший мій зимовий рискований карась. Кайф, я його на кивочок витягнув. Ви лиш погляньте. Ну тут кіло, ну грам вісімсот точно є. Ну, отака авантюра <laughs> вже виправдалася, як то кажуть. Таких два, три і день завдався. Ну так що ви не забувайте поставити вподобайку, звісно, за таку рисковану рибалку, нікому не рекомендую. Але це емоції, це емоції не передаються просто. Кайф. Поїхали за наступним.
Да, друзі, можу вам сказати, що це мій перший карасик зимою таких розмірів на боковий кивочок. Це просто кайф. Дана вудочка простенька, простіша, телесопочка, сімдесят п'яточка, проста катушка, леска нуль вісімнадцять, кивочок від одного до двох грамів і мормишка один і три. І дана вудочка з таким карасьом, я вам чесно скажу, я навіть того карася не відчув. Мені здавалося, що там, ну, не таких розмірів цей карась, як мінімум. Так він легко піддався ті, е, даному комплекту. Кайф. Просто кайф. Ох, є, дивіться, вон! Сошов. Ну ви бачили? Ви бачили того карася? <laughs> В онлайні бабахнув, капець. Ну, давайте заряджаємося, поки нам ще дозволяє лід. А то час від часу він тріщить, чую просто так, під, під моєю вагою. Фу, друзі. Вон, бачите, вже поплив, дивиться, вода так набирається, набирається, я лише сокиру в лодку, в цю, щоб від, звідти відтихнутися, і сокира буль. І все, і в мене лодочка добре, що на воді. Зліва направо якось вибрався. Да. Це все. Ну попробую ще раз туди заплисти. Вже десята година. Щоб ви собі розуміли, наскільки цей карасик. Ой. Головне не зупинятися. Фу, наскільки він трудовий. О, зайду на ці лунки, попробую зараз. Фу. Ну, все, середина, бачите, вже. Середина льоду вже практично немає. Вода його з'їдає дуже швидко піді мною. Що на другий заход не знаю, чи я вже буду перепливати на ту сторону. Далеко обходити. Цікаво мене ще вон того верба. Отой коряжник. Попробуємо там. Ну, я бачу, там вже, там вже промило. Ну, все одно цікаво заплисти, подивитися, чи є риба в корягу, чи є риба в корчах, чи немає. Зимою обично риба там тримається, там гарний корч. Камера є, подивимося, да, да, ні, ні. Ну, рибалка, поїхали. Обача! Весело погано, що не взяв. Як не дивно. А тут льод ще такий, що мене де тримати. Ну, мене не буде, на лодку буде. Фу, я вже біля корчика. Щоб лодку не порізати зараз, коли лід проламається. Ні, все вже прогинається.
Набираємо маху. Опа. Уху. <laughs> Ну, в принципі, я доплив. Зараз якось легенько відбурікаємося. Надіюсь. Клас, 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 клас. Зараз якось легенько, щоб не сильно тут не шуміти. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. От цікаво, є тут рибка чи нема? Все, чш. Пробуємо. О, бо чо, дивіться, який горбатий. Капець. Прямо отут. Ну що, попробую я його на безмотилочку зараз вицепити. Балансіра жалко мені тут. Тут такий коряг. Коряга така, що балансір може сказати до побачення. А безмотилочка. А вдруг. Ось така безмотилочка має, друзі, з попередніх рибалочок. Робить, подобається, як вона. Як на неї реагує рибка, взагалі вся. Ай, вітер ганяє трохи мене. Ну що ж, клюнув не полосатий, <laughs> а отакий зелений. Нічого. Свій якийсь каплю адреналіна він все одно дав. Все ж чекаєш того полосатого здорового, і він тут день-день, думаю, не вже клюнув. Я взяв цей зелений. Ну що ж, будемо дякувати цій локації. Е, вона дійсно <laughs> подарувала екстремальні емоції, подарувала гарного кілограмового карася, один також зійшов. Ну, рибка була, рибка бачили. Ну, ближайшим часом вже на цей льот ми не зайдемо, можна сказати, що це останній льот в січні. А ми поки не переключаємося, поміняємо зараз локацію і ще одну пошукаємо. Є один перспективний корчик, заїдемо, подивимося, є рибка, нема, а там буде видно.
Так, друзі, прибули на озеро. Беремо нашу камеру. Значить, погляньте, який у нас тут коряга. Заглянемо зараз на цю вербу. Під вербу подивимося, буде рибка, не буде, цікаво. Якщо є, закидаємо кивочок і бомбимо. Поїхали. Так. Щось корч, друзі, пустий. Десь лише одна, вон, дивіться, яка щука. Ну, файна така. За кіло точно. Не знаю, чи вам видно, зараз попробую затемнити. От. О. О. Так, друзі, якось так. Хотів ще на одну локацію заїхати, але зателефонували, що потрібно їхати на роботу. Е, тому якось так. Я надіюсь, вам таке відео сподобалось, тому ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коменти. Все, до зустрічі в наступному відео.